Штовхалися і сварилися. Сесія у Львівській міськраді знову розпочалась зі скандалу. На порядку денному звіт мера Андрія Садового про горезвісне сміттєзвалище в Грибовичах, де загинули люди. Послухати урядника до ратуші прийшли активісти, та зайти в сесійну залу не змогли. Не пустила охорона, і людей це обурило.
Ми прийшли на відкриту сесію міської ради, де ми маємо право знаходитись, як і ви, як і кожен громадянин України.
Правоохоронці пояснили, діють нові правила. Після бешкетів, що їх влаштували ті ж таки активісти під час минулих зборів, депутати змінили перепускний режим і обмежили кількість гостей.
Є вільних 30 місць, тобто які були зареєстровані, одні, на жаль, вже зайняті, тобто люди хотіли пройти без реєстрації. Наші дії в такому випадку, всі, хто не зареєстрований, не запускати.
Після скандалу й штовханини до зали таки пустили, та лише одного активіста. Там саме звітував мер. Садовий поскаржився, що й досі не знайшов нової ділянки для звалища, бо ніхто з львівських громад не хоче такого сусіди. Як варіант, пропонує домовитись із вояками і звозити продукти життєдіяльності на Яворівський полігон. Там же і завод переробний збудувати можна. Гроші на нього обіцяє надати Європейський інвестиційний банк. Та далі обіцянок і планів справа не рушила.
На моє переконання, орієнтовно 3 роки часу, щоб ми з вами всі тут присутні могли приїхати і перерізати стрічку нового комплексу, нового заводу. Ціна до міста Львова орієнтовно 45 мільйонів. Якщо більша глибина переробки, він може коштувати 50, 60 і 70 мільйонів євро.
Тим часом на Грибовицькому смітищі зупинили пошуки зниклого еколога Олександра Бутіна, бо є нова загроза зсуву.